Військовий інструктор, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін зробив свій невеличкий огляд стосовно того, як діють ЗСУ в ході наступу на рашистів. Послухайте його думки. Цифри на фронті на користь України. Як розвивається контрнаступ ЗСУ, якщо відкинути емоції? Бо в морі емоцій, спекуляцій та російських вкидань найважливіше – це цифри. Давайте подивимося на звіти моніторингової групи Oryx про обопільні задокументовані втрати в техніці від початку липня. Хто не в курсі, пояснюємо, є такі собі моніторингові групи, такі собі незалежні співтовариства, чи як то сказати, вони займаються тим, що лише рахують втрати техніки з обох сторін, причому тільки ті втрати, що підтверджені на відео чи фото. Вони їх там порівнюють, чи часом десь два рази один і той самий танк не сфотографований, чи одне і те саме БМП. Щоправда, при цьому можливо таке, що техніку рахують як підбиту, але вона потім ремонтується ще, наприклад. Або може бути таке, що техніка підбита, але фото чи відео з нею в мережу не потрапили. Тому це не є повністю точний підрахунок, але він може показати тенденції, причому досить чітко. Отож, що кажуть ці підрахунки з зафіксованих влучань по техніці? 1-3 липня 38-15 на користь України. Тобто у рашистів 38 одиниць техніки спалено, у нас 15. 4-8 липня 75 на 28 на користь України. 9 липня 27 на 28, фактично паритет. 10-11 липня 64 на 37 на користь України. 12-13 липня 50 на 16 на користь України. Тобто, незважаючи на те, що Україна продовжує наступати на низці фронтів і напрямків, ворог, як і раніше, зазнає відчутно більших втрат, ніж наступаючі українці. І що найголовніше, Збройні сили РФ продовжують втрачати артилерію. Кожен може відкрити згадані вище звіти Орікс і переконатися, що, як правило, на один втрачений Україною ствол артилерії припадає 5 російських. Вибивання техніки вже позначається на стані сил на фронті. За свідченням одного з аеророзвідників з 35-ї окремої бригади морської піхоти, з якою я на зв'язку, і який веде бої на вістрі атаки разом зі своєю бригадою, якщо минулого місяця окупанти перекидали свої резерви на тактичному рівні за допомогою бойових машин піхоти, БМП, то ось уже тиждень підвозять піхоту на нуль з допомогою вантажних і легкових автомобілів. Це все не означає, що наступ іде легко. Це не означає, що ворог завтра випарується, втече.
Але цифри не обдуриш, і це теж правда. Факти вогневої переваги українців очевидні. І знову це не означає, що хлопцям на фронті все дається просто. З тієї ж 35-ки розповідають про колосальні надзусилля, про роботу російських РСЗВ по них, про суцільні мінні поля, про новачків, які прибувають з навчань, які не обстріляні ще, з якими потрібно проводити роботу відразу вже на місцях. Війна взагалі ніколи не буває легкою. Будь-який бій унікальний і складний, навіть якщо йдеться про успішну кампанію загалом. Але ще раз повторю, цифри не обдуриш, тому продовжуємо підтримувати армію та бійців усім, чим тільки можемо. І з холодними головами дивимося на те, як змінюється конфігурація сил і структура бойових порядків на фронті. Змінюється не на користь Російської Федерації. Ну а тим, хто любить побурчати, порадьте викидати свої книжки про військове мистецтво. Точніше, нехай піддають ревізії та переписують їх. Нехай пояснять, як це проводити наступальні операції з обмеженими силами, з обмеженою підтримкою з повітря, але при цьому нести втрати менші, ніж у ворога. Від каналу «Самий сік» додамо. Отака точка зору людини, котра знає, що таке війна і в темі того, що відбувається. Але при цьому хочемо теж застерегти від легковажності. У ворога ще багато сил і грошей. Ворог розгортає виробництво дронів, от зараз про це багато говорять. Поки в Україні гроші масово йдуть в асфальт, в якісь парки, стадіони, алеї, барабани з овочерізками для бомбосховищ, чи якісь сайти облрад за мільйони гривень, або піар лісового агентства. На превеликий жаль, непомітно, щоб вся Україна нарешті усвідомила, що відбувається. Ця легковажність може дорого коштувати. Просимо наших глядачів не припиняти підтримувати ЗСУ всіма можливими способами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!